Усім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. В цьому відео показую вам свої знахідки, що цікавого я придбала і що бачила у магазині Секонд Хенд. Сподобався базовий білий топ в рубчик від Shein з такими красивими зав'язками. Такі топи зараз дуже актуальні, ви їх можете бачити у будь-якому магазині мас-маркету. Наступна моя знахідка – такий халат. Він виконаний із стовідсоткового шовку, бренд мені невідомий, бірочка складом присутня. Мені сподобалась у цьому халаті довжина і цей дуже приємний відтінок рожевого. Шовк зараз трапляється у магазині секонд-хенд не так часто, а якщо і трапляється, то вже в доволі поганому стані, тож я дуже задоволена цією знахідкою. Наступна річ і моя покупка для моєї донечки. Таке миле платячко у квітковий принт. А дитячі речі я також купую, якщо щось трапляється хороше. І ще цього разу мені дуже пощастило знайти речі з льону. Я люблю льон, я всім рекомендую звертати на нього увагу у магазині секонд-хенд, тому що ви його можете придбати за копійки. Подивіться, яка це неймовірна, красива лимонна блуза з натурального льону від Марко Поло. Її я придбала і також придбала ось цю сорочку. Вона такого лососового відтінку, також дуже красива, це стовідсотковий льон. Рукавчик три чверті, мені вона дуже сподобалась, просто в ідеальному стані. Ще була така блуза від Scotch Soda, її я не придбала, там не натуральний склад, це поліестер, просто мені сподобався її фасон і колір. Ще була така безрукавка, це бренд Bench. Класний відтінок, такий гірчичний. І сама безрукавка, в принципі, в хорошому стані. Її я не придбала, просто вирішила вам показати, тому що, як на мене, річ хороша. Показую, що на мені шортики льон ейч енд ем, сорочка льон від Oysho, топ Intimissimi, кеди Massimo Dutti. Простий, зручний лук. Так на мені виглядає сорочка. Дуже мені сподобалась. І ця також дуже стильна від Марко Поло, навіть з цими шортами ляними дуже виглядає класно. Цей топ від Shein, я думаю, дуже класно можна стилізувати з брюками палаццо або з джинсами кльош.
Халат теж мені підійшов, хороша довжина, хоч це розмір S, сидить доволі вільно, мені дуже подобається. А це вже інший тиждень, завіс був значно гірший. Показую вам, що бачила. Був такий піджак у чоловічому відділі Yves Saint Laurent. Я не впевнена, що це оригінал, хоч, як ви бачите, підкладка про повністю у логотипі, брендована. Ось тут в кишенці є ще шматочок тканини. Але бірки ніякої я не побачила, хоч на дотик це є тонка вовна. І ще мені сподобалась ця дрібненька клітинка. Була така курточка від Moschino. Мені здається, це дитяча курточка, тому що вона дуже-дуже маленька. Був такий пасок шкіряний. Тут не вказано ніякого бренду, можливо, це ручна робота. Придбала такий шарф на дві сторони від Armani. Він дитячий, думаю, для мого сина чудово підійде. І ще був такий шарф від Boss в чудовому стані. Я його не придбала, просто вам показую. Хотіла придбати для себе такий топ від Zara, але, на превеликий жаль, він вже в не дуже хорошому стані. Багато дрібненьких затяжок, хоч, можливо, його ніхто і не носив. Це, скоріш за все, вже зроблені затяжки в магазині. Взуття були такі цікаві гумачки, як я їх називаю, від Michael Kors. На львівську дощову погоду саме те, що потрібно, але, на жаль, не мій розмір, це сорок перший. Переміщаємося з вами в примірочну, показую речі, які я хотіла придбати для себе. Перше, це така річ від Hugo Boss. Блуза із сто відсотків шовку, неймовірний колір, фасон, все мені дуже сподобалось. В ній є бірка складом. Наступна річ така футболка від Massimo Dutti. І тут я бачу велику дирку. Її я не зауважила, коли брала річ. Наступний топ від Uniqlo.
у розмірі М. Хороша базова річ. І сподобались мені дуже джинси від кос, але, на превеликий жаль, це двадцять дев'ятий розмір, на мене вони занадто великі. Так на мені виглядає топ від Uniqlo, його я придбала для себе. Дякую всім за перегляд, за підтримку мого каналу. Якщо ви не підписані, підписуйтесь. І до скорої зустрічі!